семь десять. Львивская кавярня готовится встречать велосипедистов.
Как угодно. Улыбаемся. Говорим: сосиска. Кофе не очень улыбка получается.
Доброе утро. Э, вопрос сразу. Что хорошего сегодня для Полтавы решили сделать?
Ну, по-перше, поспілкуватись з велоспільнотою, яка в даний момент організовує цей захід велосипедом на роботу, закриття сезону. Їзди на велосипеді на роботу, тому ми поспілкуємося, які заходи можна включити на наступний сезон. Можна навіть буде це цілий комплекс заходів з велотуризму, з велоспорту. Таким чином. Ну і зараз подивитися, хто як добирається, чим із наших керівництва на роботу.
Понятно, спасибо большое. А вот и Мележик приехал на своем велосипеде. <laughs>
Будь ласка, чому ви вирішили долучитись до цієї акції і як часто пересуваєтесь велосипедом?
Часто пересуваюся взагалі час від часу, це понеділок, там якийсь вибираю день, а взагалі це як справа вихідного дня.
Доброго ранку. Минулого разу мені не досталось тістечок, я Я теж Валера, я проспала. Тепер фотографувати, як це, коли жінка тільки встала. Ви уявляєте?
Вы очаровательны, Оксана Антоновна, все равно.
Тому сьогодні я тут люблю велосипед, це, мабуть, теж одна із причин, а потім смачної кави випити зранку перед роботою теж буде приємно.
Як часто на роботу їздите велосипедом?
Ну, звичайно, що на роботу не їжджу на велосипедом, а часто, ну, практично тільки тоді, коли є привід такий, як сьогодні, щоб виявити свою позицію, тому що на підборах і спідниці <laughs> з макіяжем якось не дуже зручно. Ну, а велосипед, звичайно, в моєму житті є, він е, частина мого життя, моє хобі.
Як пролягає ваш маршрут і наскільки?
Сейчас к Ане пойдем.
Спасибо, ты мне казал.
Я
Ти вже помітила?
Антоновна, знаю точно, что э, вы заранее загодя формируете свой день. Э, Знаю точно, что окончательно вы, он у вас будет распределен в девять часов утра. И все же, что сегодня хорошего для Полтавы вы будете делать?
Сьогодні я у відпустці, але в той же час я приїхала на велокаву. Таким чином я підтримую ініціативу громадськості, в цьому випадку громадської організації City Lab і Велополтава, які таким чином, організувавши день велокава і сьогодні велосипедом на роботу, таким чином вони підтримують тиждень мобільності, який розпочався в Україні. І це означає, що спільнота велосипедна, люди, які користуються транспортом велосипедним, заслуговують на увагу і в містах, конкретно в місті Полтаві теж. Тому е, сьогодні ми разом з велосипедистами, тому що через кілька днів буде презентація велоконцепції, е, концепції велоінфраструктури в місті Полтаві. Я надію, що цей документ в подальшому, незважаючи на те, що моя каденція закінчується, буде реалізований, тому що працювали ми разом із управлінням архітектури, і е, я вважаю, що це спільна праця.
Мгм.
Ну, у всякому випадку, я підтримала цю ініціативу.
Понятно, спасибо большое.